Знову у мене сьогодні у роботі величний монументалізм, будемо так казати. Топіарна скульптура дуже велика, десь метрів 6-7 в довжину, в ширину десь метра 4. Приблизно так. Буду ним займатися. Зараз покажу вам його з різних сторін, бо так його у камеру одразу не охватиш. Має ця топіарна скульптура такий вигляд. З різних сторін. Посередині тут туя, вчора я її стриг, а тепер сама топіарна форма. Ялівець Хец. Скільки їх тут штук, ми там вичищаємо їх. Їх тут один, два, три. Ось і все, всього-навсього декілька годин роботи. Показую результат. Такий вигляд, просто все не влазить у камеру. З цього боку, позаду. І зараз я пройду по кругу. Тут як воно вийшло так гарно, як камінці такі. Такий вигляд має, дуже величний. Велика конструкція тут така вийшла дуже гарно зверху. Вигляд зверху. Ось такі каміння вийшли. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк.